Контрольний диктант. Петро Яцик. Рідкісна, блискуча життєва кар'єра. Селянський син з України став на канадській землі мільйонером. Сягнув вершин успіху та добробуту, здолавши чимало несприятливих для нього обставин. Адже судилося йому в двадцять сім років починати в чужому краю своє життя заново, як мовиться, з чистої сторінки. І не мав тоді нічого, крім власних рук і світлої голови. Петро Яцик цікавий не лише тим, що, прилетівши до Канади, мав у кишені сім доларів і став мультимільйонером, найбільшим у діаспорі українським меценатом. Наука, освіта, культура – ось що він щедро підтримував. Пан Яцик мав не тільки мільйон, а й добру ідею – відродити українську мову. Так з'явився міжнародний конкурс знавців української мови, ініційований почесним президентом Ліги українських меценатів Петром Яциком. Цей щорічний конкурс розпочинається в День української писемності дев'ятого листопада, а перемога в ньому вже сьогодні є винятково престижною. Записуємо тему контрольного диктанту. Петро Яцик. Перевіряємо. Петро Яцик. Перше речення пишемо з абзацу. Слухаємо. Рідкісна, блискуча життєва кар'єра. Селянський син з України став на канадській землі мільйонером. Записуємо. Рідкісна, блискуча, Життєва кар'єра. Двокрапка. Селянський син з України став на канадській землі мільйонером. Перевіряйте речення. Рідкісна, блискуча життєва кар'єра. Селянський син з України став на канадській землі мільйонером. Наступне речення. Сягнув вершин успіху та добробуту, здолавши чимало несприятливих для нього обставин. Записуйте. Сягнув вершин успіху та добробуту, здолавши чимало несприятливих, чимало несприятливих для нього обставин. Перевіряйте. Сягнув вершин успіху та добробуту, здолавши чимало несприятливих для нього обставин. Наступне речення. Адже судилося йому в двадцять сім років починати в чужому краю своє життя заново, як мовиться, з чистої сторінки. Числівник записуйте цифрами. Адже судилося йому В двадцять сім років починати в чужому краю своє життя заново, як мовиться, з чистої сторінки. Перевіряйте. Адже судилося йому в двадцять сім років починати в чужому краю своє життя заново, як мовиться, з чистої сторінки. Наступне. І не мав тоді нічого, крім власних рук і світлої голови. Пишете. І не мав тоді нічого, крім власних рук і світлої голови. Перевіряйте. І не мав тоді нічого, крім власних рук і світлої голови. Наступне речення треба писати з абзацом. Слухайте. Петро Яцик цікавий не лише тим, що, прилетівши до Канади, мав у кишені сім доларів і став мультимільйонером, найбільшим у діаспорі, у діаспорі українським меценатом. Записуйте. Петро Яцик Цікавий не лише тим, що, прилетівши до Канади, прилетівши до Канади, мав у кишені сім доларів і став мультимільйонером. І став мультимільйонером. Найбільшим у діаспорі українським меценатом. Перевіряйте речення. Петро Яцик цікавий не лише тим, що, прилетівши до Канади, мав у кишені сім доларів і став мультимільйонером, найбільшим у діаспорі українським меценатом. Наступне речення. Наука, освіта, культура. Ось що він щедро підтримував. Записуйте. Наука, освіта, культура. Ось що він щедро підтримував.
Перевіряйте речення. Наука, освіта, культура. Ось що він щедро підтримував. Наступне речення. Пан Яцик мав не тільки мільйон, а й добру ідею відродити українську мову. Записуйте. Пан Яцик мав не тільки мільйон, а й добру ідею відродити українську мову. Перевіряйте речення. Пан Яцик мав не тільки мільйон, а й добру ідею відродити українську мову. Наступне речення. Так з'явився міжнародний конкурс знавців української мови, ініційований почесним президентом Ліги українських меценатів Петром Яциком. Записуйте. Так з'явився міжнародний конкурс знавців української мови, ініційований, ініційований почесним президентом, почесним президентом Ліги українських меценатів Ліги українських меценатів Петром Яциком. Перевіряйте це речення. Так з'явився міжнародний конкурс знавців української мови, ініційований почесним президентом Ліги українських меценатів Петром Яциком. Наступне речення. Цей щорічний конкурс розпочинається в День української писемності дев'ятого листопада. А перемога в ньому вже сьогодні є винятково престижною. Записуйте. Цей щорічний конкурс Цей щорічний конкурс розпочинається в День української писемності. В День української писемності дев'ятого листопада. А перемога в ньому вже сьогодні є винятково престижною.
Перевіряємо це речення. Цей щорічний конкурс розпочинається в День української писемності дев'ятого листопада, а перемога в ньому вже сьогодні є винятково престижною. Це кінець диктанту. Перевіряємо весь диктант спочатку. Петро Яцик. Рідкісна, блискуча життєва кар'єра. Селянський син з України став на канадській землі мільйонером. Сягнув вершин успіху та добробуту, здолавши чимало несприятливих для нього обставин. Адже судилося йому в двадцять сім років починати в чужому краю своє життя заново, як мовиться, з чистої сторінки. І не мав тоді нічого, крім власних рук і світлої голови. Петро Яцик цікавий не лише тим, що, прилетівши до Канади, мав у кишені сім доларів і став мультимільйонером, найбільшим у діаспорі українським меценатом. Наука, освіта, культура – ось що він щедро підтримував. Пан Яцик мав не тільки мільйон, а й добру ідею відродити українську мову. Так з'явився міжнародний конкурс знавців української мови, ініційований почесним президентом Ліги українських меценатів Петром Яциком.
Цей щорічний конкурс розпочинається в День української писемності дев'ятого листопада, а перемога в ньому вже сьогодні є винятково престижною.